Інколи так хочеться лежачи пограти у свою улюблену гру, але з клавіатурою і мишкою в такому положенні не дуже зручно. Тоді на поміч приходить геймпад, який легко і швидко можна приєднати до будь-якої платформи не лише за допомогою U S B кабелю довжиною півтора метри, а й через Bluetooth п'ять три. Це новинка бренду Gamepro G P S тринадцять, який є у продажу у трьох кольорах: у білому, чорному та навіть футуристично прозорому варіанті. Геймпад виконаний з якісного A B S пластику, дуже приємний на дотик і важить лише двісті дев'яносто грам. Тому навіть граючи декілька діб підряд без перерви, втоми ви не відчуєте. Тут аж чотирнадцять основних клавіш, хрестовина, тачпад, вбудований мікрофон для спілкування з друзями у Діскорді, який замінить вам основний, вхід під навушники, стіки та тригери з довговічними датчиками Холла. За допомогою програмного забезпечення ви зможете налаштувати дві додаткові клавіші під свої потреби, які додадуть ще більше персоналізації та зручності в управлінні, а також R G B підсвічування під свій настрій або атмосферу вашої гри. А щоб повністю зануритись у гру, цей геймпад оснащений двома потужними вібромоторами, завдяки яким ви будете відчувати кожен удар, вибух чи зіткнення прямо у своїх руках. Та й про часту підзарядку можна забути, бо тут вбудований акумулятор на тисячу міліампер годин. Хоч я й звик користуватися клавіатурою і мишкою, але цим девайсом я дуже задоволений. А посилання на цей геймпад буде у моєму телеграм-каналі.